Всім привіт! У минулому випуску ми розібралися, що таке римська штора, як вона влаштована і як діє підйомний механізм. Також дізналися, як робляться заміри і будується викрійка. Зараз на прикладі своєї штори я покажу поетапно процес пошиття. І так, перше, розкрій тканини. Тканину для таких штор вибирають різну. І тонку, мало не тюль, яка пропускає світло, але захищає від сторонніх поглядів, і щільну, щоб не пропустити навіть сонячні промені в кімнату. Це підкладочна тканина. Моє основне полотно має ширину 1,45 м. Щоб перекривати відкоси вікна, йому не вистачає сантиметрів 16. Тому з обох сторін я пришию смужки по 8 см з атласних стрічок. Вони контрастного кольору і відіграватимуть також декоративну роль. На підкладці намічаємо лінії швів. Це верхній край полотна. Перші 5 см позначають припуски на шви. На відстані 5 см від них будемо пришивати першу стрічку для куліски. Від лінії першого шва відміряємо ширину складки, в моєму випадку 22 см, і намічаємо лінію другої куліски. Всього кулісок я пришию 7. Від останньої відступаємо сантиметрів 57-60 і креслимо лінію нижнього краю штори. Решта 5 см – це припуски на шви. Друге. Пошиття основи під римську штору. На одній бічній стороні підкладки, де немає кромки, я додала 1 см для припусків на шви. Загинаємо їх і прогладжуємо праскою. Краї стрічок припалюємо, щоб не розтріпалися, і загинаємо на виворіт. Потрібно пришити їх по бічних краях підкладки. Матеріали у мене тонкі і машинна строчка стягує полотно. Тому я підкладу під тканину папір. Він втримує натяг полотна і ниток. Для цієї мети підійде нарізаний на смужки ватман, альбомні листи або папір для обклеювання вікон. Але газети і тонкі ксероксні листи не годяться, вони мнуться і не тримають натягу. Поєднуємо край вузької стрічки і підкладки і прошиваємо. Поруч я пришию 5-сантиметрову стрічку. Замість цих двох стрічок можна було використати одну смужку тканини необхідної ширини, але такий варіант мені також подобається. З протилежного боку теж прошиваємо стрічки. Тепер міняємо верхню нитку під колір шторної тканини. Будемо пришивати основну тканину до підкладочної. Бічні сторони мені підгинати не потрібно, край вже і так декоративно оформлений. Накладаємо хвилястий край на край атласної тасьми і пристрочуємо до підкладки. Повторюємо дію з протилежного боку. Тепер уже можна віддерти папір з вивороту.
Далі закріплюємо верхній і нижній край штори. Загинаємо на виворітну сторону смужку в 2,5 см і проходимось праскою. Загортаємо ще раз і знову прасуємо. Міняємо в машинці нижню нитку під колір лицьової сторони штори. Шов починаємо не з самого краю, де пришиті темні стрічки, а від місця з'єднання атласних стрічок і основної матерії. Дошиваємо до синьої тасьми і міняємо колір ниток з блакитного на синій. Даємо строчки на лентах. Основа під римську штору готова. Прикрасимо її двома вертикальними смужками з декоративних стрічок сріблястого кольору. Приколюємо їх на відстані 31 см від краю, зліва і справа. Пристрочуємо двома швами від верхнього краю. Знизу дошиваємо тільки до рівня найнижчої лінії для рейки і кінчик тасьми лишаємо вільним. Так тепер виглядає лицьова сторона. Третє. Пришиваємо коліски для рейок. Перевертаємо полотнище виворітньою стороною вгору, попередньо підшиваємо краї шторних лент і витягуємо шнурки. Прикладаємо верхній край тасьми до лінії для першої коліски на відстані 1 см від бічної сторони штори. Приколюємо її булавками по всій довжині. Можна взяти будь-яку тасьму для колісок замість шторної. В одному з минулих відео я використовувала атласні стрічки для цієї мети. Спочатку пришиваємо стрічки між бічних вставок із синіх атласних лент. Нижня нитка у мене блакитна, під колір основної шторної тканини. На кожну тасьму даємо по дві строчки. Пришивши всі 7 шторних стрічок, я поміняла нижню нитку на синю. Тепер можна прошити їх по крайнім атласним синім стрічкам. Ось що вийшло на лицьовій стороні. А це вигляд з вивороту. До верхнього краю штори з виворітнього боку пришиваємо м'яку частину липкої стрічки велкро. Жорстку частину ми потім закріпимо на карнизі. Четверте. Переходимо до створення декору. У нижній частині штори на зворотній стороні пришиємо дві шторні стрічки. Спочатку приколюємо їх на відстані 31 см від бічних сторін. Шнурки цього разу не витягуємо.
Верх тасьми повинен доходити до нижньої куліски, якраз навпроти того місця, до якого пришили сріблясту стрічку з лицьової сторони. Пришиваємо ленти двома строчками. До нижнього краю я пришию бахрому. П'яте. Тепер на коліски пришиваємо кільця. Я взяла пластикові кільця з фурнітури від білизни діаметром 1 см. На шторі буде 3 ряди кілець, 2 крайніх за 3 см від бічних сторін і один по центру. На цьому етапі вже можна вставити в коліски рейки. Роль рейок у мене грають віконні штапики, замість них можна взяти бамбукові або інші палички. В оригіналі в комплект римських штор йдуть тонкі пластикові стрижні, але вони набагато дорожчі тих самих штапиків. Їх довжина повинна бути на 1-2 см коротшої ширини штори. Коли рейки зайняли своє місце, кільця пришивати легше, немає ризику прошити штору наскрізь. Коли пришили всі кільця, протягуємо через них шнури зверху вниз і прив'язуємо до найнижчого кільця. Всього буде потрібно 3 шнурка для кожного стовпця кілець. Довжина шнура приблизно становить 2 висоти штори плюс її ширина. Далі закріплюємо вузлом нитки шторних лент в нижній частині штори і стягуємо тканину. Закріплюємо складки фіксаторами для шнурів. Вони дозволять відрегулювати рівень стяжки і висоту декору низа штори. Кінці сріблястих стрічок приколюємо до бахроми. Перед пранням складки можна буде розпускати, тому нитки шторних стрічок обрізати не варто. Можна зв'язати їх і заховати на звороті. Залишилося зробити карниз. Для цього беремо дерев'яний брус довжиною трошки більше ширини штори. Його можна полакувати, пофарбувати або обклеїти якимось матеріалом. Я для оббивки взяла шторну тканину. Краї запрасувала всередину. На одну із сторін бруса наносимо клей і кріпимо смужку тканини. Клеєвий пістолет можна замінити на будь-який інший гумовий або силіконовий клей. Тоді буде можливість посунути і поправити тканину під час обклеювання. З іншого боку накладаємо края тканини один на другий і скріплюємо степлером або приклеюємо. Вішати римську штору можна не тільки на такий карниз. У минулих відео я показувала, як закріпити її на звичайному трубчастому карнизі. На торцях бруса тканину теж складаємо і закріплюємо.
Тепер розміщуємо карниз на верхньому краї штори так, як він буде кріпитися, і знизу намічаємо точки навпроти кожного шнурка. Беремо гачки-саморізи, попередньо замикаємо їх у кільце плоскогубцями і вкручуємо у відмічені точки. І четвертий крючок збоку від штори, з того боку, куди будуть виведені всі шнури. На лицьову сторону карниза клеїмо жорстку частину липкої стрічки. Можна про всяк випадок ще й степлером скріпити. Карниз готовий. Кріпимо його на липку стрічку до штори. Перший шнур проводимо через перший направляючий гачок і виводимо в сторону другого гачка. Протягуємо перший разом з другим шнуром в отвір і направляємо їх до третього гачка. Там додаємо третій шнур і протягуємо їх всі через третій та четвертий гачок. Натяг всіх шнурів має бути однаковим. Зав'язуємо вузол, решту довжини шнурів заплітаємо в косу. Так виглядає конструкція на звороті. Залишилося прикрутити на карниз кріпильні вушка, за які ми підвісимо його на цвяхи або саморізи в стіні. Штора готова до роботи. Перевіряємо. Щоб закріпити її в піднятому стані, накручуємо шнур на спеціальний гачок. Його можна вкрутити в стіну або збоку в підвіконня. Якщо сподобалося, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Дякую за увагу і всім пока!